Сухополов'янська територіальна громада вже вкотре допомагає нашим захисникам. Тепловізійний приціл для кулемета вартістю понад 140 тисяч гривень придбали та вже передали стрілецькому батальйону 54-ї бригади, що боронить Україну під Бахмутом.
Качество хороше і видно далеко буде, що ти ночі будеш бачити, що в тебе спереді робиться. Тобто це, як вам правильно сказати, ну, береже життя багатьох людей.
Це якби очі ночі. Ми якби тепловізори є гляділки, в які дивимося. Ну, ми їх бачимо і нічого зробити не можемо. А у приціл набагато буде проще і набагато ефективніше. Людям, які це, якби правильно сказати, профінансували, ми безмежно вдячні.
Це Дмитро та Сергій Логвиненки – два брати, що з перших днів війни захищали свою малу батьківщину – село Переволочна від рашистської навали. А наразі воюють в найгарячіших точках. Саме їм вручили дорогоцінний тепловізійний приціл.
Це доволі-доволі дороговартісна річ, яка на сьогодні вкрай необхідна нашим військовослужбовцям для того, щоб ефективно працювати, відпрацьовувати ворога і убезпечити себе, своїх товаришів. Знову ж таки, ця річ доволі-доволі необхідна. Тому з урахуванням цієї відповідальності, актуальності і важливості ми долучилися до збору коштів. Зокрема, були проведені благодійні концерти у нас на території семи наших старостинських округів нашої громади. Проводилися концерти колективами художньої самодіяльності, центром дозвілля нашим. От, участь в концертах дійсно приймали мешканці нашої громади, суб'єкти господарювання, які робили в рамках цих заходів відповідні грошові внески.
Левову частку необхідних коштів надав Микола Хлипніч.
Це фермер, який працює на теренах Малодівицької об'єднаної територіальної громади. От, але він товаришує з нашим депутатом Юрієм Цибенком, який також з 2014 року постійно допомагає Збройним силам України. От, і він посприяв саме тому, що Микола Олексійович і його родина долучилися до того, щоб зробити свій цей суттєвий вагомий внесок для того, щоб ми придбали цей приціл.
Сам Микола Хлипніч про свій внесок говорить скромно.
Такі прибори, вони не дешеві. Дешеві прибори купити, то вони так будуть служити. Ось ми вирішили, чому собі відказали, собі дітям і несли кошти.
Загалом на всіх благодійних акціях Сухополов'янської територіальної громади на потреби наших захисників було зібрано понад 180 тисяч гривень, значну частину яких уже витратили.
Далі ми продовжимо свою роботу послідовно по підтримці наших земляків. У нас є звернення від військовослужбовців по придбанню всього необхідного, і далі будемо спрямовувати ці кошти На підтримку наших земляків, військовослужбовців.
Така активна волонтерська діяльність підтримує захисників не тільки матеріально, а й морально.
Зараз в основному волонтери все й допомагають. Тобто багато допомагають і речі, багато допомагають там продукти питання привозять, багато, що теплоприціли і тепловізор. І, ну, в общем, в основному зараз робота йде на волонтерах.
Це наш обов'язок, ми ж у тилу, а хто ж буде допомагати нашим Збройним силам, як не ми? Щоб ми не успокоювалися і до перемоги.
Денис Росовський, голова Сухополов'янської ОТГ, обіцяє, жителі його громади продовжать наближати нашу перемогу та допомагати захисникам.
Ми бажаємо щиро, щоб хлопці поверталися врешті-решт додому живі, неушкоджені, з довгоочікуваною для всіх нас перемогою. Певен, саме так і буде. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім мешканцям нашої громади, хто за кожну надану гривню, бо справа надзвичайно важлива. Всі, хто долучився, суб'єктам господарювання, працівникам установ нашої громади, працівникам нашої громади, старостам, хто долучився до збору коштів, керівному складу громади висловлюю подяку за організацію всіх цих заходів, які були пов'язані з збором коштів. І секретарю сільської ради Євтушенку Ользі Андріївні, і заступнику Ромашку Олександру Андрійовичу. Всі, хто переймався цією благородною, надважливою справою. Нам це вдалося зробити, підкреслю, наголошу, спільними зусиллями, і ми працюємо далі і будемо працювати по підтримці наших хлопців. Це святий обов'язок сьогодні кожного з нас на своїх робочих місцях, органів місцевого самоврядування. Завдання номер один ключове – наближати перемогу і допомагати Збройним силам України.